Травматична зброя у вас була з дозволом чи без дозволу?
Так, була з дозволом, і працівника міліції надав як пістолет, так і дозвіл на...
Чи ви можете це підтвердити?
Можу підтвердити протокол із'ятих речей, а також от предмет у вигляді пістолету чорного кольору. Так, 10 штук набоїв та дозвіл. Дозвіл, от, 20 18 57.
Угу.
Все офіційно.
Тобто на момент обшуку офіційний дозвіл був, так?
Так. А потім мене вже викликали в Богунський РВ, щоб я підписав папери о тому, що я згоден з тим, що мені його анульовують по які.
А яка підстава для анулювання?
Підстава, що я в даний момент не являюсь членом громадського формування «Форпост», як колись на той час, коли мені видавали.
Угу. Тобто можна сказати, що ви добровільно відмовились.
Так, добровільно відмовився від дозволу.
Угу. Тому що прес-центр УВД офіційно повідомив, що у вас вилучений пістолет без дозволу.
Ні.
Це не відповідає дійсності?
Протоколу не відповідає дійсності і також тут все зазначено.
Ні.
Да, забій м'яких тканин тьмяно-скроневої ділянки голови зліва, струс головного мозку, забій грудної клітки справа та забій правого колінного суглобу, крововилив в праву нирку.
І що це ми читаємо, яку довідку?
Це довідка Центральної міської лікарні номер 1 міста Житомира від 21 лютого 2013 року.
А як же міліція? А як же УВД Житомирське повідомляє, що згідно заключення експертизи Івана ніхто не бив?
Експертиза не може встановлювати, били чи не били. Експертиза встановлює такий ступінь тілесних пошкоджень. Тому
Виходить, що УВД втручається в діяльність незалежної судово-медичної експертизи, вже такі повідомлення роблять.
так.